А що сказати? Тільки через мій труп, ну це дикість. І потім, ну, якщо всі так скажуть, всі мами, всі дружини, хто буде захищати батьківщину?
27-річний Ілля Самойленко на війні вже 7 років, однак широкому загалу азовець став відомий в останні 2 місяці. Спочатку як захисник Маріуполя з бездоганною англійською. Тепер до цього додався статус рупора військових з заводу «Азовсталь», заблокованого армією РФ. Попри те, що кілька років тому Ілля мав серйозне поранення, втратив одне око і кисть лівої руки, після лікування він повернувся на війну. Його мама Алла Самойленко вважає, що він не міг без свого полку і побратимів.
Я ніколи не керувала його життям. От серйозно. Це може звучати неймовірно, але навіть маленьким він, прокидаючись до школи, завжди мав вибір. Я йому казала, це чи це, він вибирав. І тут так само. Тобто я казала, може, ти вже повернешся. А потім, ну, той час, поки він тут жив, поки відходив після поранення, ну, я бачила, що він мається, що йому важко, що він хоче до хлопців.
У бомбосховищах заблокованого заводу «Азовсталь» у Маріуполі зараз перебувають сотні українських військових. На єдиний госпіталь на території заводу російські війська скинули кілька бомб. Тепер численні тяжко поранені військові не можуть отримати жодної медичної допомоги, навіть бинтів, дезінфекторів і чистих перев'язок. Ельвірин чоловік – морський піхотинець, також замкнений на заводі. Жінка понад місяць не має з ним зв'язку. Іноді вона отримує повідомлення від його побратимів просто про те, що чоловік живий.
Хлопці наразі там гніють заживо. Як би це страшно не звучало, це навіть звучить абсурдно в 21 сторіччі, що люди гниють. Про яку стерильність можна казати взагалі в підвалі?
Син Євгена Сухарнікова вступив до Азова, коли йому виповнився 21 рік. Тепер військовому 24. Він з побратимами також перебуває на Азовсталі. Євген каже, що з початку повномасштабної війни Росії проти України для його сина було принципово стати пліч-опліч з бойовими товаришами в Маріуполі.
Він був один з найкращих в своєму підрозділі, і його направили на сержантські курси, і вони знаходилися взагалі на Західній Україні, дуже далеко. І от в той день, зранку, там 24 лютого, він був дуже далеко від Маріуполя.
І потім він почав пробиватися до своїх, повертатися спеціально.
Чоловік у розпачі, оскільки наразі гарантовано успішної схеми для порятунку бійців з Азовсталі немає. Однак близькі захисників активно працюють над впровадженням екстракції – процедури, за якою військових вивозять на територію третьої, дружньої країни. Тоді врятовані воїни беруть на себе зобов'язання не долучатися до бойових дій, допоки війна не закінчиться.
З точки зору військової якоїсь науки, це те саме, що їх вб'ють. Тобто вони не будуть приймати участь. Але просто це, ну, людський такий крок. Просто, ну, не вбивайте їх. Просто хай вони там побудуть, вони ніяк вже більше не зашкодять ворогу.
На думку Євгена, найкращий кандидат для екстракції і з політичної, і з географічної точки зору – Туреччина. Адже Маріуполь розміщений на березі моря, і Туреччина має відносно дружні стосунки з РФ. Рідні бійців вже почали налагоджувати зв'язки з турецькою стороною.
І ми звертаємося саме до пана Ердогана, до президента Туреччини, зробити такий крок гуманітарний, стати миротворцем, стати героєм, відрядити цивільне судно, цивільне, я підкреслю, для того, щоб забрати наших людей звідти, перевести на територію Туреччини і таким чином врятувати.
Однак така складна процедура не відбудеться лише за клопотанням родичів, необхідне втручання влади. Хлопець Лізи також азовець. Дівчина нарікає, що поки не бачить ефективних переговорів щодо екстракції. Особливих ілюзій щодо їхнього порятунку нібито не мають і самі азовці у пастці заводу.
Може, вони щось і роблять, бо в новинах Зеленський каже, що вони дуже хочуть, вони дипломатичним путем хочуть це зробити, вони хочуть провести цю extraction. Але зараз ефекту ноль. Бо хлопці теж, я коли своєму другу пишу про те, що тримайтесь, будь ласка, там, і він каже, не кажи мені тримайся, бо нам вже 2 місяці так це кажуть і нічого не роблять. І вони вже теж розуміють, що влада, вони кажуть взагалі, що влада їх просто кинула. Що їм класно, що хлопці зараз в заводі стримують величезну кількість військових.
Алла Самойленко натомість вірить, що механізм порятунку чоловіків і жінок з Азовсталі існує. Однак, на думку матері, йому сприятимуть приховані процеси на дипломатичних політичних рівнях, а не відкриті для широкого загалу процедури.
Це вже має бути якийсь хитрий, може прихований механізм, Від гравців, які мають вплив. Бо я боюся, що Україна в даному випадку це не той гравець, який може мати великий вплив на Путіна. У нас немає того ресурсу, яким ми можемо з ним торгуватися.
Тож родини бійців усіма силами намагаються принаймні привернути увагу світової спільноти до Азовсталі. Зокрема, дружини військових відвідали Папу Римського з проханням посприяти порятунку чоловіків і жінок з заводу. Також родичі ініціювали петицію, в якій закликають ООН і регіональних лідерів усього світу невідкладно почати процедуру екстракції. Лише за тиждень петиція набрала понад 1 мільйон 300 тисяч підписів. Євген Сухарніков вважає, що один з несприятливих факторів для рятувальної операції полягає в тому, що довкола полку «Азов» роками формувався викривлений імідж щодо їхніх праворадикальних поглядів. Батька бійця це обурює.
Ці всі кошмарні речі, які кажуть про азовців, про їх нацизм, гіпернаціоналізм, ну це просто, просто абсолютна дурниця. Ну покажіть мені якийсь нацистський загін, в якому мусульмани служать, чи євреї, чи люди, які взагалі української мови не знають, чи кримські татари, які також з ними там пліч-опліч.
Нерідко родичі дізнаються про ситуацію на Азовсталі з новин. Це особливо боляче. Командир морської піхоти Сергій Волина порівняв те, що нині відбувається з ним і його побратимами, з пекельним реаліті-шоу. Ми військові, боремося за життя, використовуємо кожен шанс для порятунку, а весь світ просто спостерігає цікавий сюжет.
Навколо них шоу, да. І це в онлайні, і це дуже страшно, бо жити у відчутті, що ось зараз тобі там транслювала дитина твоя, що він спокійний і все буде добре, а потім проходить півдня, ти читаєш якусь жахливу новину про те, що туди пустили якусь хімічну речовину, або що якийсь черговий чорт російський там загрожує їм ядерною зброєю чи чимось іще таким. Ну, це все жахливо.
Коли я кожного ранку прокидаюся, мені хочеться себе ущипнути, переконатися, що я не сплю. Тому що те, що таке може бути з твоєю дитиною, це не можна уявити. Це реально як, ну, наче не по-справжньому все.
Попри відчай, з яким щоденно борються рідні військових з Азовсталі, вони розуміють, що здаватися не мають права.
Найважливіше наразі, що ми повинні зробити, це їх врятувати, тому що ніяка проблема наразі у нас не може порівнятися з тим, що переживають вони. Кожна година – це одне життя.
І ми не маємо навіть морального права падати духом, зневірюватися або відмовлятися від будь-яких дій.
Ну, в мене є хороший стимул. Я хочу врятувати сина. Дуже часто хочеться просто впасти на землю і плакати, але, ну, намагаюся якось собі сили знаходити.
Мене дуже сильно тримає думка, що якщо я буду у відчаї, це буде шкодити моїй дитині. Я намагаюся побачити його майбутнє, яким воно буде, світле. Я його візуалізую таким, як я хочу його бачити, успішним і щасливим.